Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! В окупованій Новій Каховці під ударами ЗСУ впав міст. Міст був важливий для російських окупантів тим, що по ньому рухалася військова техніка і автомобілі з їжею для особистого складу, бензином, соляркою і боєприпасами. Автомобільний міст в окупованій російськими військами Новій Каховці обвалився через пошкодження, які йому завдали бійці Збройних сил України. Знімки пошкодженого мосту опублікував швейцарський дослідник спутникових знімків Бенджамін Піттет на своїй сторінці у Твіттері. На фото, яке зробив спутник, видно, що автомобільний міст Новокаховської греблі фактично перестав існувати. Міст Новокаховської греблі обрушився через численні українські удари, написав Піттет. Він уточнив, що залізничний міст, який знаходився поруч, не обрушився, але сильно пошкоджений. тринадцятого серпня стало відомо, що в межах виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань забезпечено ураження автомобільного мосту дамби Нової Каховки з контрольним унеможливленням використовувати за призначенням. У той день українська авіація завдала п'ять ударів по опорних пунктах і накопиченню озброєння та техніки в Баштанському, Бериславському та Херсонському районах. Дамбу Каховський ГЕС російські військові захопили ще двадцять четвертого лютого, в перший день повномасштабного вторгнення в Україну. Пізніше окупанти почали прикривати автомобільний міст через греблю від обстрілів ЗСУ цивільним транспортом місцевих жителів. Міст дав російським військовим можливість поповнювати свої запаси. Нагадаю, двадцять шостого серпня ЗСУ точно вдарили по мосту біля Каховської ГЕС. Одна з ракет «Хімарс» потрапила у вантажівку з російськими військовими. Щонайменше вісім окупантів невдало покорили на переправі. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!